Деякою мірою, деякою мірою це зіграло потім, ну, дуже такий злий жарт, власне, з Україною, тому що десь в Росії остаточно переконалися, ну, по-перше, в тому, що Зеленський, на їхню думку, там, мабуть, був типу слабким президентом саме з точки зору воєнного часу, і в них був такий розрахунок. Це, до речі, вічна проблема росіян, і це добре для нас. Вони дуже персоніфіковано дивляться на політику, от вони вважають, що, типу, от Зеленський, значить, це дорівнює Україна. От ми, типу, з Зеленським можемо вести себе так, і, значить, з Україною буде така ж сама історія. А воно ж вийшло все по-іншому. Тому що Україна далеко не дорівнює Зеленському. Ну і треба зазначити заради справедливості, що після двадцять другого року Зеленський дуже сильно змінився, в нього відбулася серйозна трансформація. І якби ми таку трансформацію побачили, там, не знаю, на другий день після його інавгурації, то я не, я не кажу, що війни би не було.
Мгм.
Війна, скоріш за все, була би за будь-яких обставин, тому що Путін до цього готувався і він йшов до цього багато років.